Як війна вплинула на життя у Краматорську?
Ну, напевно, в більшості це економічно, тому що позакривалися заводи, позакривалося дуже багато підприємств, фірм, тобто економічно Краматорськ, ну, скажімо так, занепав. Ось. Ну, і виїхали люди, звісно, тому що до початку повномасштабного в Краматорську проживало десь приблизно 250 тисяч. Зараз, напевно, якщо 80-100 набереться, то і хорошо.
Дуже багато, типу, люди виїхали.
Виїхали, да, бізнесу дуже багато позакривалось, да. Позакривалися такі, ну, якісь розважальні центри, щось таке, але, ну, вони зараз тут і не потрібні. <laughs> Все інше, в принципі, так і є. За містом слідкують, місто прибирають, типу, в цьому плані ніяких змін особливо не було. Може, там тільки трошки на початку, коли там ще не було людей, коли дуже багато людей виїхало, так, там трошки десь.
Це саме спочатку, так?
Да, це ще початок, це ще 22-й рік, просто ми приїжджали, ми коли виїхали в евакуацію, ми приїжджали в 22-му році, і так, трошки менше прибирали місто, тому що просто не було людей, кому це було робити.
Угу.
Зараз все більш-менш гаразд.
Ну, от зараз, типу, я теж ось так бачу, що тут.
Да, так.
<laughs>
Магазини працюють, там є кафе, є якісь фастфуди, тобто є де поїсти людям, є куди сходити. У нас прекрасні парки, можна сходити погуляти в парк, тобто, да, розваг да, нема таких розваг, які зараз не на часі, ну і добре.
Ну, нива взагалі закрито є, типу. Ну.
<laughs>